Доброго дня! Ось наша пітунька, яка зійшла, яку ми сіяли. І бачите, вже є навіть один настоящий листочок. Но у нас проблема. Проблема в тому, що вона підтягнулася. Що ж робити? А робити, зараз розкажу, що. І так, ми беремо такий же самий торф, покупний, но я його ще пересіяла. Він отакий мілесенький, такий він гарненький. І акуратненько їх як обкутуємо. Зараз я покажу. От для чого я люблю садити рядочками. Якщо ви замітили, оці два ряда в мене зійшли раніше, і вони підтягнулися. Цей третій ряд зовсім от тільки от починає сходити. Ось тільки зійшли, ці чуть раніше зійшли. А цей четвертий ряд, от бачите, дуже витягнувся. От ми їх будемо отак вкутувати земелькою. Вони не випадуть і буде їм добре. Ось акуратно. Отак робимо. Бачите, три зійшло, ми п'ять садили. З п'яти тільки три зійшло. Дві насінинки не захотіли. Ось чому більше мені подобається вегетативно. Там є маточний горшок, з якого ти набираєш стільки, скільки тобі потрібно черенка. І в тебе є час начеренкувати. Ось, ось так. Зараз я дороблю до кінця і покажу далі. І так, я ці попідсипала, кому більше, кому менше потрібно було. Ну, це з горкою зробила. Цей третій ряд я геть зовсім не трогала. Хай вони сходять, підтягнуться, їм теж я тоді підсиплю земелькою. Цього аж накрила одного. О. Все, в мене земля волога, зараз не поливаю. Да, коли вони зійшли, ми ж знімаємо клійоночкою, і вони без клійоночки. Отак в мене в стілажу під досвідкою стоять. Всім гарного дня, гарних рослинок. Всім пока-пока.